Віце-президент США Джей Ді Венс, дав він інтерв'ю Чарлі Кірку, це лідер однієї з молодіжних правоконсервативних організацій США. І в цьому інтерв'ю Джей Ді Венс вважає, що Україна не зможе перемогти Росію в затяжній війні, а сам конфлікт може перерости в ядерний. На думку Венса, у ЗМІ існує дивна ідея, що якщо війна триватиме ще кілька років, то Росія розпадеться, а українці повернуть свою територію. Однак, як зазначає Венс, це не та реальність, у яку ми, у якій ми живемо. І віце-президент США зазначив, що перемовини щодо припинення російсько-української війни зараз у самому розпалі. Цікаво, якщо перемовини у самому розпалі, то як Сполучені Штати Америки можуть із них зараз вийти? Тобто, фактично, Венс підтверджує, що якщо перемовини у розпалі, вони тривають і триватимуть. Я думаю, що триватимуть і до кінця цього тижня досить активно, і наступного. І знову ж таки показовим буде число дев'яте травня. Якщо до дев'ятого травня не вдасться укласти дійсно угоду про припинення вогню, не ту фейкову, яку пропонує Путін, а нормальну угоду за посередництво наших міжнародних партнерів, тоді війна буде продовжуватися, перемовини затягуватися поки що з непевним і незрозумілим результатом. І це буде тягнутися до кінця літньої кампанії а, наступальної а, російської, і далі вже може доходити аж до осені, і там вирішення. Ну, але на цьому тлі цікаво, якою ж буде позиція Сполучених Штатів Америки, а, тому що є різні підходи. Наприклад, президент Сполучених Штатів Америки не виключив того, що проти Росії можуть бути запроваджені санкції. Він підтвердив це серед інших заяв, які він висловив у в інтерв'ю для видання «Атлантик», де Трамп сказав, що а, він допустив, що певні дії російського диктатора Путіна можуть схилити його на бік України. І це не обов'язково повинна бути зброя з кулями, це можуть бути інші форми зброї, санкції та фінансові заходи. Ну ось, власне кажучи, така ситуація. Тим часом в Кремлі почалися певні заходи, які можуть свідчити до того, що Росія готує запасний майданчик на випадок припинення, на випадок перемир'я і припинення активних наступальних дій. Наприклад, заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитрій Стаканович Медведєв накинувся з погрозами на країни, які останнім часом приєдналися до НАТО, заявивши, що вони автоматично стали ціллю для Збройних сил Росії, включаючи можливі удари відплати і навіть ядерну складову. Ну, обрушив свій гнів Медведєв на Фінляндію та Швецію у даному випадку, зазначивши, що до вступу у НАТО вони мали певні міжнародні преференції внаслідок геополітичного положення та маси інших факторів. А зараз вони перебувають у ворожому нам блоці, а значить, вони автоматично стали ціллю для наших Збройних сил, включаючи можливі удари, відплати і навіть ядерну складову, аби превентивні заходи в рамках військової доктрини. Ну, власне кажучи, зрозуміло, що йде погроза і накачка ядерної ескалації. Кремль так робить завжди, коли є певні моменти на полі бою і коли йому треба чогось досягти. Ми бачимо, що якщо віце-президент США Джей Ді Венс говорить про те, що можлива ядерна війна і цього треба не допустити, в Кремлі це одразу сприймають так, значить, треба більше погрожувати застосуванням ядерної зброї, щоби ще більше боялися і були готові йти на поступки Росії американці, ну і відповідно тиснули на Україну. Тобто це ж зрозуміла логіка. Друге, про що свідчать такі заяви, а зараз і накачування ситуації довкола Фінляндії і Швеції з боку Кремля. Вони хочуть переключати фокус уваги і готують інформаційне підґрунтя для того, що вже потрібно готуватися до майбутньої війни, яку Росія буде вести проти країн Балтії, Естонії, Латвії, Литви, також Польщі, можливо, і Фінляндії, Фінляндії, Швеції та Норвегії за Арктику, тому що там є серйозні інтереси Кремля, вони там розбудовують воєнну інфраструктуру, і це вже наступна війна, яку Росія може почати незабаром, треба до неї готуватися, і а, російські пропагандисти, а, різного роду а, люди, які випивають, алкоголіки, які колись були президентами, починають робити відповідні заяви для того, щоб накачувати публіку, тому що якщо війна відсутня, якщо Кремль не пропонує зовнішню агресію та експансію, це означає крах і смерть путінського режиму. Путін і так помре дуже скоро. Я хочу нагадати, про це говорив президент України Володимир Зеленський, але і ми його переживемо, безумовно. Але все ж таки загрози такі є. Тому це переключення уваги на випадок, якщо С В О згортається, так зване, треба переключити і сказати про те, що ми готуємося до війни уже там. А помічник Путіна і колишній голова Радбезу Росії Патрушев заявив, що НАТО на навчаннях відпрацьовує сценарії захоплення Калінінградської області, блокування судноплавства на Балтиці та в Чорному морі, а також превентивних ударів по місцях базування російської ядерної зброї. Ну, власне кажучи, і Така заява. Зрозуміло, що це нагнітання з метою підготовки і проведення навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять» російсько-білоруських, які відбудуться в Білорусі цього року. І, як зазначив президент України Володимир Зеленський, Росія може готувати певні дії і проти України, і проти країн Балтії. Думаю, що країни Балтії і Польща в першу чергу є під загрозою внаслідок таких навчань, і не виключаю, що е, це нагнітання фактично може призвести до гібридних підривних дій, які будуть характеризуватися діями всередині Балтійських держав і Польщі. Це акти тероризму, численні порушення повітряного простору, кібератаки. Це все з метою перевірки на справжність і дійсність статті п'ять і реакції США, чи буде вона, чи не буде. Кремль прагне дискредитувати і розвалити НАТО, він не відмовився від цієї мети. Ну і бої почалися між арміями Індії та Пакистану на кордоні, про це повідомляє Clash Reports. Вибухи лунають з обох сторін. Збройні сили Пакистану та Індії вступили в масштабне бойове зіткнення вздовж міжнародного кордону в районі Паргвал-Ахнур, що в індійському штаті Джамму. Індійський прем'єр Моді заявив, що армія країни має повну свободу у прийнятті рішень щодо методів, цілей і а, строків нашої відповіді на теракт, в якому Нью-Делі звинувачує Пакистан. Про це повідомляє The Times of India. Ну і ситуація між Індією та Пакистаном серйозно загострилася після теракту двадцять другого квітня в Пахалгамі, де загинуло двадцять шість туристів. Індія звинуватила Пакистан у підтримці терористів. У відповідь Індія призупинила дію договору про води Інду, відкликала дипломатів і закрила кордон. Пакистан, у свою чергу, закрив повітряний простір для індійських літаків і попередив про можливу ядерну відповідь у разі загрози своєму існуванню. Подивимося, як будуть розвиватись події. Протистояння і війна між Індією і Пакистаном тривала практично десятиліттями, доки Пакистан не заявив про розробку своєї ядерної зброї всередині дев'яностих років ХХ століття. Але, як бачимо, зараз це не є панацеєю. Нам теж про це потрібно пам'ятати. Роль і значення ядерного озброєння після особливо цього російського, російського вторгнення в Україну, російсько-української війни буде переглянуто. І світ вступить в гонку озброєнь наступного типу і покоління.